Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас американський важкий преміум танк дев'ятого рівня під назвою H три. Саме цей апарат можна буде отримати в якості основної нагороди за проходження додаткової глави бойової перепустки. Вона стартує шостого листопада, і для того, аби отримати цей танк, потрібно буде пройти сорок етапів, плюс зверху накинути три з половиною тисячі голди. Що стосується самого танка. По обладнанню радив би стандартний варіант – це загартування, стабілізатор і турбіна. Можна, звісно, сюди накинути трофейне обладнання, можна замінити звичайну турбіну на експерименталку на мобільність, тут уже кому як заманеться. Але саме ось такий варіант я використовую як основний. В польовій модернізації перша пара ліво, тобто плюс до прохідності, друга пара на ваш розсуд, можна зробити пропуск, покращити час зведення або покращити розкид, тут кому як заманеться. Третя пара вибираю право, таким чином покращую огляд, взагалі з братерством, пайком і тепер відповідно цією польовою огляд буде складати чотириста п'ятдесят три метри. Четверта пара, знову ж таки, пропуск. Наступна зупинка – це у нас броня, і ось тут починаються найцікавіші моменти. Ну, відразу неозброєним оком видно гігантське гніздо. В центральній частині тут сто вісімдесят чотири міліметри, сам по собі лючок чималих розмірів, і навіть в скосі має проведену броню фактично сто сімдесят міліметрів, місцями двісті. Враховуючи те, що ми граємо з десятками і одинадцятками, це буде пробиватися просто на виліт. Ну і так само це буде пробиватися вісімками і навіть сімками. Та й сама башта, не сказати, що має супер хорошу захищеність, навпаки, як для важкого танка дев'ятого рівня це виглядає вкрай скромно. Лише двісті міліметрів приведеної броні в верхній частині, трошки нижче двісті двадцять міліметрів, під маскою двісті двадцять сім, ближче до скосів тут двісті п'ятдесят, і лише якщо снаряд прилітає прямо в краєчок башти, ну тут уже буде рикошет. Маска має двісті дев'яносто міліметрів, ближче до гармати є ділянки, де фактично двісті п'ятдесят, які переходять потім в двісті десять, однак тут шістсот сорок, тобто як пощастить. І відповідно виходить ось така картина. Легко пробивається в лючок, легко пробивається в щоки, під маску, тобто особливо позиційно ти на цьому танку не пограєш, адже тебе будуть пробивати спокійно вісімки на основних снарядах, ну і тим паче танки більш серйозного рівня. Цікава ситуація з корпусом. ен ел де, якщо ми просто лобом стоїмо до супротивника, має приведену броню в двісті тридцять п'ять міліметрів. Це плита номіналом сто сорок і, як ми бачимо, під дуже солідним нахилом. Відповідно, коли ми робимо доворот корпуса, ну і при цьому, звісно, не підставляємо передній каток, то тут виходить солідна приведена броня фактично в триста міліметрів. Якщо супротивник не використовує ось цю підсвітку броні або банально не знає про такі особливості захищеності, то можна його розводити на постріл. Знову ж таки, далі танк піде в рандом, його буде значно бі-, таких машин буде більше в рандомі, відповідно, на ось ці от спроби розвести на постріл ніхто вже купуватися особливо не буде. Ну, але зараз це ще непогано працює. В Л Д сорок чотири міліметри Плита, вона під хорошим нахилом, відповідно, від неї трапляються рикошети. Однак вразлива зона — це саме собою ось цей лючок де сто тридцять шість міліметрів, ну і відповідно хороші калібри вже сто п'ятдесят плюс, це все будуть пробивати на виліт. І до того ж, якщо підуть в хід кумулятиви, то вони це будуть пробивати абсолютно без проблем. Танкування бортом у нас теж фактично неможливе. По-перше, це шістдесят чотири міліметри, по-друге, є ось цей підбашений циліндр, який дає проведену броню аж в цілих сто тридцять міліметрів. Тому, як правило, ми будемо виконувати роль такого собі другого номера. Однозначно, ми не проїдемо і не будемо грати позиційно, тому що ну, після трьох-чотирьох пострілів наш силует доведеться покинути доволі швидко цей бій. Додаємо сюди не найбільший, м'яко кажучи, запас міцності, який складає тисячу сімсот одиниць в базовій комплектації, відповідно з польовою плюс загартуванням в слоті отримуємо тисячу дев'ятсот тридцять. Тому ось такий перший чималий мінус, як на мене, це якраз таки броня. Не той танк, який буде пробачати помилки, м'яко кажучи. З хорошого можна виділити мобільність, компонент, до якого важко прикопатися. Максималка без турбіни сорок шість, з турбіною і перком, наприклад, знавець двигунів, максималка буде п'ятдесят один кілометр на годину. Додаємо сюди хорошу швидкість заднього ходу і, відповідно, як для важкого танка, їде він доволі солідно, максималку набирає, на дистанції тримає. Тому швидко дістатися до якоїсь позиції або навпаки втекти, якщо фланг зливається, ну, з цим проблем у нас не буде. Найцікавіше починається... Секунду, зараз мені почнеться найцікавіше. Хотів сказати, найцікавіше починається з гарматою, однак нас підсвітила ЛТшка, десь у них стоїть ось тут легкий танк. Ну так, щоб заїхати і не під... підштовхнути нікого. Все. Повкидаємо трохи блайнди. Я думаю, там є шанс когось та й зачепити. Ще десь тут бешка в рельєфі. А давайте зробимо ось так. От сюди даємо постріл. І сюди. А, до речі, один мій блайнд все-таки зайшов. Ну, мене ЛТшка могла засвітити або з під цього камня, або, відповідно, з цього куща. Так ось, по гарматі. Як ви побачили, у нас п'ять снарядів, чотириста дамага наносить кожен. Відповідно, з одного успішного барабана ми можемо вибити аж цілих дві тисячі дамага. Це, по факту, запас міцності однорівневого важкого танка або якоїсь СТшки десятого рівня. Однак є нюанс, величезний нюанс. п'ять секунд ка де між пострілами. п'ять секунд, Карл. Відповідно, для того, аби роздати цей барабан, нам потрібно витратити двадцять секунд. Можна, звісно, провести паралелі з італійськими ПТшками і сказати, ну, там же ж так само Не такий простий барабан. По, по факту у нас така собі псевдоциклічка. Однак італійські ПТшки, вони грають від броні, вони можуть приїхати в позицію, стати від кутів і спокійно собі розвалювати, терпіти, стримувати, танкувати і якраз таки роздавати цей барабан. У нас історія абсолютно інша. Нам потрібно грати другим номером, нам потрібно чекати, поки супротивник розрядиться, поки він там зробить якусь помилку, і тоді виходити вкидувати. Ясна річ, що роздати цілий барабан і не отримати у відповідь, ну, такого, такого фактично не буде. Тут, до речі, стоїть дев'ятсот сьомий. Так у нього таке саме ка де, як у мене ка де між пострілами. Ну, мені здається, там один дев'ятсот сьомий і багато танків не має бути в місті. Можливо, якийсь є третій, звісно, ще або хорі буде на відкиді, але поки інформації по ним взагалі немає. ка де самого барабана двадцять п'ять секунд. Ясна річ, це непогано, ну, але коли ми згадуємо про двадцять секунд реалізації, то стає якось не так і весело. Так, потрібно їхати в місто і починати трошки підтискати. Я розумію, що мене будуть пробивати по факту всі, я розумію, що це автоматично означає втратити хпшки, ну але кататися з одним блайндом теж якось не дуже цікаво. Тут головне не впіймати лампу. Ну, хорішка мене не побачить. Це був блайнд, щоб ви розуміли. Просто блайнд. Все. Пробиття основним снарядом, можна сказати, звичайне, як для представника дев'ятого рівня, це двісті сорок вісім міліметрів. Підкол непоганий, пробиває триста чотири міліметри, летить тисяча чотириста вісімдесят вісім метрів на секунду. ББшка теж доволі приємно летить. Але це з врахуванням, звісно, перку. Без перку буде трохи скромніше. Стосовно інших показників, ну, особливо нарікань немає. Хороша стабілізація, непогане зведення, є кути в мінус сім градусів, саме собою не рекордний показник, м'яко кажучи, як для американського важкого танка. Взагалі, якщо брати до уваги інші преміум ВТ, то це, здається, якраз таки найслабший показник. Рембо має мінус вісім, Т С шість, здається, мінус десять, у Т п'ятдесят чотири там взагалі мінус дванадцять, ну але Т п'ятдесят чотири ми всерйоз не розглядаємо. А тут донизу гармата опускається на мінус сім. Була б у нас хороша захищеність башти, можна було б сказати, що цілком непогане поєднання. Так, ось помиляється хорішка. Даємо постріл, але другу тичку нам доводиться, доводиться очікувати п'ять секунд. Можливо, встигну по естервехі вкинути. Так, ну і естервеха відходить. тисяча шістсот видимого у нас є. Все, добили хорі, тепер можна спокійно їхати. Ну, мені пощастить, якщо я успішно реалізую два постріли.
А йти на повну перезарядку барабана, мені здається, це авантюра. Хоча я зараз піду, оскільки немає взагалі супротивників прострілів. Ну і, до речі, доволі показовий бій. Першим номером мені не можна було грати, лише я десь там зробив один агресивний мув, відразу прилетіло. дев'ятсот сьомий спокійно пробив, хорішка блайнд вкинула. І в таких сетапах реалізувати подібний танк буде не так то й просто. Ну і ще другий момент, який також потрібно брати до уваги, це те, що відносно нещодавно була вже бойова перепустка, і там гравці могли отримати дуже прекрасний танк Е шістдесят п'ять Цвілінг. Він, звісно, восьмого рівня. І от той танк Е шістдесят, Е шістдесят п'ять, він по факту закривав усі потребності гравців в техніці, яка буде поєднувати в собі і непоганого фармера, і техніку, яку можна буде використати, наприклад, для того, аби робити якісь хороші показники. Зараз, наприклад, Е шістдесят п'ять, він, ну, дуже популярний на лінії фронту, і на ньому якраз таки багато фармлять. Американський H три, ну, я не впевнений, що він буде супер хорошим танком для фарма. Взагалі не впевнений. І от питання, для чого, наприклад, потіти, так, для чого вкладати ресурси, три тисячі п'ятсот голди, витрачати свій дорогоцінний час, аби отримати, ну, ось такий апарат. Накидав три тисячі сімсот, непогано, сто сорок асиста, мене врятували по факту блайнди, це постріли по хорі, це постріл по е, ось цьому апарату. І, до речі, я не пам'ятаю, щоб я наносив ще дамаг по французькій естешці одинадцятого рівня. По фарму. Е, за таку кількість нанесеної шкоди з преміум аккаунтом ми чистими отримали шістдесят тисяч. Самі снаряди основні, вони відносно дешеві, дев'ятсот п'ятнадцять одиниць ми даємо за один постріл, якщо, звісно, будемо пробивати. Поїхали ще в наступний бій. Тут уже спробуємо реалізуватися більш ефективно. Ну, якраз таки подивимося, як танк буде гратися на отакій от карті. Тут пощастило, звісно, будемо в топі. Хоча, знову ж таки, в такому сетапі головне не переоцінити свою техніку, адже е, той же кінь на основних снарядах позиційно спокійно буде розвалювати наш танк. Той же Тигр другий, якщо перейде на голдовий підкалібр, який там у нього далеко за двісті вісімдесят міліметрів, ну він покаже, хто тут бос в рандомі. Наша задача — це якраз таки методично виходити, давати один, два постріли, ну, можливо, три. І то три постріли, якщо вкинути, це витратити потрібно десять секунд часу. А за десять секунд я впевнений, що багато танків спокійно встигають зарядитися. Доверху також гармата піднімається не дуже добре, якщо мінус сім вниз — це окей, це такий добротний мінімум, з яким можна грати від невеличких пагорбів, то ось мінус дванадцять вверх — це небагато. Елементарно там підняти гармату для того, щоб, ну, хоч якось спробувати закрити лючок.
Це вже не найлегша задача. На тих же копальнях, до речі, коли супротивники забирають центр, і ми катаємось під горою, і, наприклад, супротивники намагаються вийти і дати по нам постріл, їх підловити нам буде не так-то й просто. Е Л Сі, дивіться, яку прекрасну розкатку нам показує, демонструє, що сюди їде кінь, сюди їде Т п'ятдесят чотири, а тигр у них катається десь на центрі. Ну, взагалі було б непогано підпушити ось це все. Якщо за мною зараз поїдуть союзники, то в принципі ми можемо відразу зайняти позицію тут. І бути в такому хорошому становищі. Ну, рахунок два нуль і таке враження, що потрібно їхати. Т п'ятдесят чотири стоїть на баски взагалі. Так, тут зараз може прилетіти від вафельки. Тих, тих, тих. Можна АМ ікса безкоштовно просадити. О! Ми будемо за рахунок тигра грати. Ага, в тигра якраз таки не стріляють. Пощастило, що тигр потихеньку розмінює свої ХП, і також у них ще й стоковий кінь. Відповідно, він буде вкидувати не по чотириста. Все, йдемо на КД. Ну, от пробивають кожним пострілом. Кожним пострілом. Просто виходять і накидують в борт. В ен ел де ніхто не стріляє. Дають в борт. Е, ну, якщо Т п'ятдесят чотири під'їде в спину, то буде набагато цікавіше. Виходимо. Ну, було б непогано роздати барабани, при цьому нічого не отримати. Так. От зараз я не можу вийти, ще раз дати по СТшці, оскільки я отримую відповідь. В цій ситуації п'ять секунд, коли йде така активна перестрілка, це забагато. Можна спокійно піти на КД. Ну і сподіваюсь, вдасться ще достріляти десь тут трохи дамага, набити три, можливо, три з половиною тисячі, і, в принципі, на цьому, на цьому завершити бій. У мене сімсот хп, не хотілося б зараз танкувати ПТ-САУ, до того ж там Скорпіон ще міг відтягнутися. А з іншого боку, я можу перестояти і просто нікуди не встигнути.
Отак от. З першого пострілу підпал. Ну, непогано. Да, і, до речі, Скорпіон якраз таки був на відкиді. Влуч по мені ПТ-САУ, влуч по мені Скорпіон, і я в моменті міг би відправитись в наступний бій. Залишається один снаряд, якраз таки ми його спробуємо закинути в Скорпа або в оцю от ЛТшку, яка катається знизу. Ну, ось тут в моменті ви могли бачити, наскільки легко стоковий кінь розвалював цей танк. Це добре, що був поруч тигр, який розмінював свої ХП, добре, що був поруч ТНХ той же, який розмінював свої ХП. Якби поставили фокус, наприклад, на моєму танку, то могло все завершитись набагато складніше. Ну, чисто теоретично, я навіть ще можу добити Скорпіона, якщо він зараз відійшов на воду і стоїть десь ось тут в засідці. Ну і добре. п'ятнадцять два. Турбач, в якому ми непогано реалізувались. По результатам в цьому бою чотири дев'ятсот середній, це перший показник в команді, і пофармили ми вісімдесят тисяч. За дві катки у нас е, дві перемоги, середній чотири триста, плюс сімдесят асиста і заблокована шкода лише сто сорок одиниць. Вчора був стрім, де ми на цьому танку зіграли боїв так п'ятнадцять, можливо двадцять. Там середній дамаг був значно скромніший, близько трьох з половиною тисяч одиниць. Що можу в цілому сказати? Є, звісно, свої позитивні якості, мобільність, комфорт стрільби, однак це впирається в два компоненти. Це довга розрядка барабана двадцять секунд і це його картонність, відповідно, його складність в реалізації, коли ми будемо грати на коридорних картах, коли ми будемо грати проти одинадцяток і там, де буде зав'язуватись ось цей от позиційний бій. На H три буде грати і вивозити дамаг в таких ситуаціях доволі важко. Тому, як на мене, ну це точно не той танк, який потрібно ставити в пріоритет і вкладати всі свої сили і ресурси заради того, аби його отримати. Той же Е шістдесят п'ять Цвілінг, вкотре повторюсь, він був набагато цікавіший. Якщо проводити якусь оцінку цього танка, так і е, робити по ньому висновки, я б йому поставив би шість з половиною, можливо, сім з десяти. Ось така моя думка. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був ArKos. Всього найкращого.